Привезти на Ukrainian Investment Congress замість стенду справжній дім та зібрати його за дванадцять годин напередодні події для HutJet немає нічого неможливого. Справжній префаб-будинок моделі Shift площею понад п'ятдесят квадратних метрів ми встановили на парковці ка ве це «Парковий» напередодні найбільшої інвестиційної події року. Втім, як це було, про все по порядку. Підготовчі роботи розпочались ще за півтори доби до самого заходу на нашому заводі в Броварах. Два великі житлові модулі, повністю готові з внутрішнім оздобленням та інженерією, підняли краном і розмістили на трал. Кріплення виконали за всіма транспортними нормами. У такій поїздці важливий кожен сантиметр і кожен фіксатор. Вже пізно ввечері колона прибула до ка ве це «Парковий». Локація – паркінг біля головного входу, де за добу ми мали зустрічати гостей конгресу. По прибутті монтажна бригада встановила модулі на шасі, після чого трактор акуратно затягнув їх на місце остаточного монтажу. Потім з'єднали несучі каркаси та покрівельні вузли, стикували внутрішні оздоблювальні елементи, провели електрику, підключили воду, каналізацію, вентиляцію, налаштували системи smarthouse і клімат-контроль. Усе за технологією HutJet, яка дозволяє виконати весь комплекс робіт без шуму, пилу та хаосу, що супроводжує класичне будівництво. Вдень на об'єкт зайшли клінінгова компанія та декоратори. Вони завершили підготовку інтер'єру, розставили меблі, розвісили текстиль, додали акценти декору. І вже до відкриття конгресу наш Shift виглядав так, ніби чекав на господарів, які ось-ось повернуться додому. Протягом наступного дня будинок працював як інтерактивна експозиція. Гості конгресу могли зайти всередину, доторкнутися до матеріалів, перевірити функціонал, отримати консультацію у наших технічних фахівців та менеджерів з продажу. Після завершення заходу ми мали рівно ж стільки часу на демонтаж, скільки й на монтаж. Уночі команда HutJet роз'єднала модулі, відключила інженерію, акуратно розібрала стики покрівлі та підлоги, підняла секції краном на трал. І вже вранці колона вирушила в Карпати до свого замовника. Це технологія HutJet у дії. Дім, який можна привезти, зібрати, показати тисячам людей, розібрати і встановити на новій локації. Швидко, чисто і без компромісів у якості.